Путіну вдалося підвищити явку у військкоматах терактом у Крокусі. Після подій двадцять другого березня, коли внаслідок теракту загинуло понад сто сорок людей, в Р Ф рекордні цифри охочих йти на війну в Україну у військкоматах. Про це стверджують аналітики Інституту вивчення війни. Так, Минобороны Р Ф заявило, що за останні десять днів близько шістнадцять тисяч росіян підписали контракти. Більшість заявників вказали, що їх основним мотивом для підписання військового контракту була помста за жертв нападу на Крокус. Те, що Україна не має жодного відношення до теракту, вони що, справді не розуміють?
Щодо подій в Крокус-Сіті в російському Підмосков'ї, де е, прямо сьогодні відбулися певні події, певна стрілянина, певні терористичні дії з боку невстановлених осіб. Давайте зафіксуємо, Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій. По-перше, тому що в нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з російською регулярною армією і з Російською Федерацією як країною. І безвідносно до всього, все буде вирішено саме на полі бою. Для України важливо провести ефективні бойові дії, наступальні дії для того, щоб знищити російську регулярну армію і таким чином закінчити цю війну. По-друге, Україна ніколи не використовувала терористичні методи ведення війни, тероризм як метод. На відміну від Російської Федерації, нагадаю, що навіть в новітній російській історії неодноразово були прецеденти, коли використовувалися ті чи інші теракти проти своїх громадян, Каширське шосе, наприклад, Норд-Ост, наприклад, для виправдання тих чи інших наступних геноцидних дій проти тієї чи іншої етнічної групи.
Нагадаю, ввечері двадцять другого березня кілька людей в камуфляжі відкрили вогонь з автоматів по людях, які прийшли на концерт гурту «Пікнік» у концертному залі «Крокус Сіті Хол» у підмосковному Красногорську. За словами очевидців, стрільці також підпалили будівлю, внаслідок чого вона частково вигоріла. Терористична організація ІДІЛ взяла на себе відповідальність за стрілянину в торгівельному центрі «Крокус Сіті Хол». Та Володимир Путін у своєму зверненні через добу після теракту вирішив сказати, що у цій ситуації є український слід. Ем зе ес України раніше категорично відкинуло звинувачення російських чиновників у нібито причетності України до стрілянини у Крокус Сіті Холі.